Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Я знаходжусь за межами нашої ділянки. Це невеликі клумби і це найспекотніша сторона, південна-західна сторона, це степ, це крайня ділянка, яка зі всіх боків продувається, протяги, сонце, спека. Я вирішила все застелити агротканиною, тому що саме цей мульчуючий чорний матеріал, він дозволяє мені зекономити час на боротьбу з бур'янами, не висушується ґрунт, не так випаровується волога. Я маю досвід з агротканиною вже багато років, і тому я знала, що я отримую після того, як я все тут застелю цим матеріалом. Та як це все зробити, я вам хочу запропонувати відеозйомку, яку зробила рік тому.
Поверхню, яку закриваємо агротканиною, потрібно прибрати від бур'янів. Я це механічно зробила. Обов'язково вирівнюю ґрунт. Восени вже багато опалого листя, я його також прибираю, мені зручніше буде стелити матеріал. Площа клумби не маленька. Ширина агротканини, що я використовую, три метри тридцять сантиметрів. Я відрізала необхідну довжину і стелю. Немає різниці, якою стороною стелити догори. Я працюю з агротканиною щільністю сто грамів на метр. І хто нічого не знає про цей мульчуючий матеріал, хочу головне сказати, що це не плівка, а синтетичний матеріал, який пропускає повітря та вологу. І це не агроволокно чи спанбонд, це агротканина. Одразу фіксую до землі, можна тимчасово камінням придавити по краям. Для фіксації використовую пластикові кілочки, можна шпильки металеві.
Можна підгорнути, можна так залишити. Відстань між кілочками краще, щоб була п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. У мене тут шістдесят. Чим менше відстань, тим менше ризику, що підірве це все вітер.
Я маю рулон агротканини, який ми давно купили. Вже сім років я використовую цей мульчуючий матеріал, і він насправді мені економить час на боротьбу з бур'янами. Також економлю на поливі, якщо цей матеріал застосовую на городі, і там крапельна трубка прокладена.
Під зиму можна мульчувати нові посадки агротканиною, бо матеріал допомагає тримати температурний баланс і рослини швидше вкорінюються. Тобто для мене і рослин переваг багато. І на відміну від органічної мульчі, матеріал може бути в експлуатації десять-п'ятнадцять років, в залежності від щільності та якості.
Іди гуляй. Іди гуляй, обережно, тут у мене гаряче. Фре!
Розрізаю матеріал випалювачем, тому що сатається обрізаний край, і таким чином я його одразу присмалюю. Це є один з недоліків агротканини. Але рішення ми знайшли. Якщо раніше обробляли край газовим пальником, то зараз електровипалювач мені допомагає. Стелю матеріал відріз за відрізом, але з невеликим запасом до п'ятнадцяти сантиметрів. І одразу фіксую край. Якщо вітер, то маю камінці, якими тимчасово придавлюю край, бо парусність дуже велика. Можна фіксувати металевими скобами, шпильками, проволокою. В коментах можете ділитися досвідом, чим саме ви фіксуєте агротканину до землі. Я вже раніше встановила садовий бордюр, який відокремлює круглі частини, куди буду висаджувати рослини, від загальної площі клумби. Тепер потрібно вирізати матеріал, і я це роблю акумуляторним феном. Між іншим, перший раз спробувала цей пристрій. Раніше вирізала ножицями чи випалювачем, але після ножиць потрібно присмалювати край матеріалу, а випалювач електричний і потрібно, щоб розетка була близенько. Фен сподобався, але він швидко охолоджується, якщо я зробила паузу в роботі. Потім потрібно чекати, коли знов нагріється. Край агротканини заправляю під бордюр. Допомагає мені вузенька металева лопатка. Коли вирізала матеріал, то залишала на декілька сантиметрів більше для того, щоб заправити. Дуже важливий момент. Коли я фіксую агротканину, намагаюся це зробити у натяжку. Тоді швидше проходить вода через матеріал, особливо якщо дощі постійно йдуть. Не буде застоюватися вода, вона дуже швидко пройде. І також мені легше прибирати сміття. Має клумба більш охайний вигляд, мені так здається.
По краям клумби зростають півники, я залишаю місце для їх розростання. На цьому етапі я закінчила роботу, це був листопад двадцять другого року, вже було холодно і часто йшов дощик. Поступово будуть розростатися іриси, можна досадити інші рослини, наприклад, гібіскус сирійський. Це дуже легко зробити. Отвори і висаджую. Головне, що я закрила голу землю і не будуть зростати бур'яни. Зверху агротканину я не планую декорувати нічим, бо це додаткові гроші. А такий вигляд клумба мала в червні. Іриси тут різних сортів, деякі я розмножила діленням, а деякі це подарунок від глядачки, яка надіслала мені посилку з ірисами, за що їй щиро дякую. Тепер квіти прикрашають не тільки клумбу, а всю нашу вулицю.
Я б ще хотіла додати декілька порад. Якщо ви використовуєте агротканину на відкритому місці, яке продувається вітрами, то потрібно частіше фіксувати матеріал до ґрунту. Тобто кілочки не використовувати через п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, а набагато частіше. Там, де я фіксувала до садового бордюру агротканину, теж потрібно було залишити трохи більше матеріалу. Також його можна було тут зафіксувати. Тому що коли дуже потужний вітер буває, підриває, і я потім підправляю. Ну, але це не критично. Бачу, що дуже зручно, коли на агротканині немає ніякого декору. Пали листя, сміття, все позмітала, поприбирала і дуже чисто. І якщо пройшли дощі, теж пересуватися по цій клумбі, щось робити теж дуже зручно, тому що чисто, все чисто. Там, де потрібно, щоб зростали рослини, зробили отвір і вони зростають. А поряд чистота. Комусь не дуже подобається, що це ж чорний матеріал, але ж наша земля, вона ж теж темного кольору, тому мене це не турбує. Всім дякую за увагу. Надам вам посилання на відео про агротканину, як я її використовую на городі, як вирощую овочеві культури. І хочу сказати, що на півдні цей мульчуючий матеріал, я вважаю, варто використовувати, особливо якщо ви багатодітна мати чи ви працюєте і немає часу, щоб повністю приділити увагу своєму саду, городу.
До нових зустрічей на каналі Магія рослин.